Мобілізація в Україні трохи знизилась за темпами порівняно із початком повномасштабного вторгнення. При цьому її посилення після Нового року не планують. Про це повідомив начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ ЗСУ Роман Горбач. За словами офіцера, з 24 лютого в Україні триває мобілізація і з самого початку війни не було жодних хвиль. Зараз більш детально поспілкуємося із Романом Горбачем, начальником управління персоналу штабу командування сухопутних військ Збройних сил України. Зараз він з нами на зв'язку. Вітаємо, пане Романе.
Доброго дня.
Пане Романе, роз'ясніть, чого очікувати далі, якщо таке посилення мобілізації не планують найближчим чином, хоча ми знаємо, що от на Росії, власне, хочуть збільшити кількість військових і, власне, планують мобілізацію.
Так, як вже я сказав раніше, що мобілізація, вона проходить у нас 24 лютого, і деякі періоди на початковому етапі темпи її були найбільшими, потім вони потихеньку знижувалися, але жодних хвиль мобілізації не було. Так і зараз мобілізація триває, вона буде тривати і завтра, і до тих пір, поки не закінчиться у нас війна. Всі дії, які виконує Росія щодо нарощення своєї чисельності, вони вже давно нам відомі, і це все, їхня мобілізація була врахована в наші плани. Тому зараз, сьогодні, завтра і наступним часом мобілізація буде тривати планово, без всяких хвиль.
Пане Романе, а людей яких спеціальностей зараз найбільше потребують Збройні Сили України, ну і інші підрозділи Сил оборони України?
Якщо говорити за кількість, то нам найбільше потрібно, звичайно, стрільців механізованих підрозділів, танкістів, артилеристів. Але якщо говорити за важливість, то важливі нам всі спеціальності, навіть якщо їх потрібно мало, так же саме зв'язківців, операторів безпілотників, їх все одно потрібно, вони дуже важливі.
Пане Романе, а чи існують якісь особливості проведення мобілізації за регіонами? Чи такого нема?
Ні, такого, в принципі, немає, ніяких особливостей всіх регіонів. У всіх регіонах мобілізація проводиться відповідно законодавства на таких же самих умовах і за такими ж самими правилами. Ми бачимо, скільки громадян за відповідними військово-обліковими спеціальностями перебувають в певних регіонах, і таким чином розподіляються планові завдання для начальників територіальних центрів комплектування. І на підставі цих завдань мобілізаційних планів вони призивають громадян в лави Збройних сил України або до інших складових сил оборони.
Якщо говорити ще детальніше, можливо, розкажете нам, хто підлягає мобілізації, так чіткіше.
Які категорії, так?
Мобілізації підлягають громадяни України, які є військовозобов'язаними віком від 18 до 60 років, які не мають права на відстрочку. Право на відстрочку надає громадянам закон України про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, а саме там все вказано в статті 23. Кому цікаво, це можна почитати, закон в вільному доступі. Також до категорій, які мають звільнення, відносяться призовники, це громадяни чоловічої статі віком від 18 до 27 років, які ще не проходили військову службу, і вони підлягають тільки на призов на військову службу строково. Але, як ви знаєте, строкова служба відмінена, тому в воєнний час ми можемо призивати тільки мобілізованих, які підлягають мобілізації за мобілізацію.
Пане Романе, а які категорії українців підлягають бронюванню?
Да. Бронюванню підлягають працівники важливих підприємств, які впливають на своїми завданнями, функціями впливають на обороноздатність держави, а також на економіку держави. Тому керівники підприємств, якщо вважають спеціалістів своїх важливими і без яких не може обходитися підприємство, тому вони ініціюють процедуру бронювання. І ці категорії визначають самі керівники установ підприємств.
Пане Романе, а чи розглядається зараз можливість виїзду військовозобов'язаних, немобілізованих або заброньованих за межі України, за кордон в майбутньому?
Ну, звичайно, так. Військовозобов'язані, вони виїжджають за кордон, які підлягають мобілізації, але ж це встановлюється правилами перетину державного кордону. Ці правила затверджені постановою Кабінету міністрів, їми користуються працівники Державної прикордонної служби України. В цих правилах також вказані всі категорії громадян, які мають право перетинати державний кордон, навіть військовозобов'язані.
Пане Романе, дякуємо, що долучилися до ефіру, розповіли нам таку важливу інформацію. Роман Горбач, начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Збройних сил України. Повернемося до студії за коротку мить.